Всіх вітаю, любі друзі! І сьогодні у нас відео буде тематичне, різдвяне. Будемо говорити про чоловіка, якого якраз припадає на двадцять четверте грудня день народження, і чому не підняти б архіви і спогади не згадати про В'ячеслава Чорновола. Народився він, як я вже сказала, двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в селі Ярки Катеринопільського району Київської області, зараз це Черкаська область. Його батько був нащадком козаків, його матір походила з роду Терещенків. Взагалі його родина була вчительською, його батьки були вчителями, а також їх часто переслідували, вони часто переїжджали з села в село, тому що дядько Чорновола, він був заарештований, він повернувся з заслання, і батька також пізніше заарештували. Навчався Чорновіл в Київському університеті імені Тараса Шевченка, спочатку навчався на факультеті філософії, потім журналістиці, і вже в університеті він починає свою діяльність. В одній книжці я читала, що для Чорновола була також боротьба брати якісь брошури про українську мову і йти кататися в метро. Він сподівається, що його сусіди прочитають те, що він читає, і переймуться його ідеями. Також була історія, що коли він приїжджав з навчання в своє село, з ним сестра почала говорити російською мовою і облив її з відра, <laughs> тому що йому це не подобалось, очевидно. Щоб його за це не виключили з університету, він поїхав в Маріуполь та працював там на будівництві. І мені стає тепер цікаво, багато хто каже, що він або галічан, або ще хтось, але в той самий момент він працював в Маріуполі, він взагалі з Черкащини, і він також був обраний в Львівську облраду, тобто це людина, яка взагалі відчула всі, можна сказати, куточки України і зрозумів, де що, і це максимально дивно чути взагалі про це. Також про це говорив в одному з інтерв'ю, і я вставлю зараз сюди уривок цього інтерв'ю.
І от після того, як під час однієї з зустрічі з військовими Леоніда Макаровича запитали, а це було по телебаченню, чи не прийдуть бандерівці після президентських виборів, він сказав, що дивлячись, кого ви виберете, я вважаю, це негарно він зробив, що ніби Чорновола виберете, то прийдуть бандерівці, де вони зараз ті бандерівці? То після цього мені у Кіровоградській області прислали таку записку. Розказали про цей епізод і сказали, поясніть всім, що це висхідняк, а бандерівець із Західної України це Леонід Макарович Кравчук. Я прочитав цю записку і зразу з обуренням сказав, що немає в нас бандерівців, там москалів, східних і західних. Всі ми, і Леонід Макарович, і В'ячеслав Максимович, і всі ми є народ України. Досить нас ділити отак на східних, західних. Там.
Після закінчення університету з тисяча дев'ятсот шістдесятого року по тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік він працював у Львівській студії телебачення, спочатку редактором, а потім старшим редактором передач для молоді. У травні тисяча дев'ятсот шістдесят третього року він переїжджає в Київ, щоб там продовжити свою роботу про українську літературу. З цього моменту він працює на будівництві Київської ГЕС, і тоді він починає жити у Вишгороді. Там він склав екзамени в Київський ПЕД на аспірантуру, але всі його плани ламає його виступ з Стусом та Дзюбою в кінотеатрі «Україна» на прем'єрі «Тінь забутих предків». І тут я хочу дати слово В'ячеславу Максимовичу, який сам розповість про цю подію.
Пам'ятаю кінотеатр «Україна», четвертого Вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року щойно відбулися арешти, ще ми не знали навіть долю всіх, десь безслідно зник Світличний Іван, а його заарештували по дорозі від Івано-Франківська до Києва. Інших знали, що сидять вже в тюрмі ка ге бе. І ми організували тоді протест. Попередньо домовившись з Дзюбою, він оголосив про арешти під час обговорення фільму «Тіні забутих предків» Параджанова. А я закликав людей встати, хто протестує проти того, щоб повторилися знову сталінські часи. І більшість присутніх в залі піднялися. Ну, звичайно, мене відразу викинули з роботи. Я тоді працював, завідував ідеологічним відділом молодіжної газети, газети «Молода гвардія». Ну, це в основному був відділ, який займався літературою, мистецтвом. Називався ідеологічний, але це якраз те, чим мені хотілося займатися.
Його вперше заарештовували, те, що він відмовився дати свідчення проти братів Горинів, його друзів. В нього взагалі було правило ніколи не свідчити проти друзів і не казати чогось поганого на допитах про його друзів. Його засудили до трьох місяців примусових робіт, але він не засмутився дуже, тому що в нього з'явився час закінчити свою роботу правосуддя чи рецидиви терору. п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року В'ячеслава Чорновола заарештовують на три роки через його книгу «Лихо з розумом». Там він описує своїх друзів-шістдесятників, які зараз заарештовані в Радянському Союзі. І коли цю книгу видали в світі, світова спільнота дізналася про це, і вже радянській владі потрібно було якось зважати на це, що світ знає. І через це також заарештували Чорновола, але також він, можна сказати, допоміг своїм друзям у перебуванні в таборах. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році Чорновіл започатковує в Львові журнал «Український вісник». Він його сам придумав, сам був редактором, сам його видавав, там друкував, сам видав та новини з правозахисного руху в Україні. Також йому допомагала в цьому його дружина Атена Пашко, також жінка з дуже цікавою історією та долею. Коли вона була дитиною, вона носила в ліси повстанцям їжу та читала їм свої вірші. У неї також був перший шлюб, від якого вона мала доньку Ірину, але з чоловіком вона розійшлася через те, що він не підтримував її позиції та переконання. Із Чорноволом вона познайомилася в помешканні Івана Світличного, це також є відео на моєму каналі. У тому році вони побралися в Якутії, там, де відбував свій строк В'ячеслав Чорновіл, він подарував їй як весільне кільце гуцульський перстень. Також вони разом добралися додому з цієї Якутії пішки. Розумієте? Вони також видавали цей е, журнал «Український вісник» разом, але коли вже Чорновола заарештували за це, вона видала сама ще декілька номерів цього журналу. Це вже той час, коли вже можна було, ну, нічого не можна було робити, бо брали просто всіх відразу. Коли Чорновола заарештували, її викликали на допит, і все так зробили, що в них була якась зустріч, вони побачили одне одного і зрозуміли, що справи йдуть дуже погано. Але Атена не здалася, вона нічого не розповіла, і її відправили додому. Але вдома було взагалі жахливо жити, тому що сусіди підслуховували все, вони прямо навіть від дірки просверлили в стінах, щоб слухати, про що вони говорять, і вони не говорили вдома, вони тільки записки передавали одна одній.
Е, самих їх дуже цькували взагалі в суспільстві, і навіть її доньці казали, що твоя, твоя мама носить Чорноволу передачки, а ти будеш її носити. І навіть забороняли в університети деякі вступати, та взагалі забороняли вступати. І вона потім вступила в Московський університет, наскільки пам'ятаю. Е, таке було життя в Радянському Союзі. Також йому в виданні цього часопису допомагала Ірина Калинець, Дашкевич, Шереметьєва. Також вони друкували там у цьому часописі вірші Стуса, Симоненка, також праці Дзюби, взагалі про друзів Чорновола зараз поговоримо, і про те, як вони про нього говорили. Я вперше познайомився з В'ячеславом у Львові на похороні академіка Крип'якевича. Переговорили пару слів між собою, але чогось тоді він попросив разом з ним пройтися. Розкажу, з ним стежать. Перше враження від нього – динаміка у рухах, у розмові, у ходьбі. Я не знав таких швидких і динамічних людей. Він таким був все життя і на посаді голови Львівської обласної ради на початку дев'яностих років. Його динаміка допомагала атмосфері в сесійній залі. Він зміг багато чого ухвалити. Ухвалити багато рішень, не мав певності, що вже не повернеться назад. Що процеси у дев'яностому році призведуть до повної незалежності. Він казав, що чим більше ми ухвалимо рішень, тим міцніше закладемо фундамент для майбутньої держави. Так про В'ячеслава Чорновола говорив його друг Микола Горинь. А про дружбу з Іриною Калинець говорити не переговорити. Він мав обмеження в листах, але знаходив час, щоб написати їй хоча б щось. Часто листи починалися з «куми кохана» або «кохана кума». Вона була хрещеною матір'ю його сина Тараса. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році його знову заарештовують. Вирок був шість років таборів і три роки заслання. Також його називали на засланні неугамонний, тому що він постійно щось бігав, намагався якось активно жити це життя. І також він виповнював якусь норму трудову швидше за всіх, а інший час він просто сидів, щось читав і самоосвічувався. Також ще один цікавий момент, що часто викликали на допитів, і один з таких допитів йому задали філософське питання: ким ти себе бачиш в незалежній Україні? І він сказав, що він бачить себе редактором постійної газети. Йому сказали, що він страшна людина, і взагалі він міг таке подумати, бо мета ж, певно, досягнути незалежність України. Чому далі боротися? Але він собі не пророкував певну долю такої відповіді. На засланні з Борисом Пенсоном він написав хроніку таборових буднів, яку потім нелегально перевезли за кордон і опублікували в журналі. Потім його етапують в Якутію, там він працював чорноробом у радгоспі. Також про цю всю боротьбу та про заслання чоловіка також дала коментар Атена Пашко. Чи не хотілося мені, щоб чоловік облишив боротьбу? Власна мрія, щоб ми жили спокійно, щоб все було добре, але щоб він заради цього міняв свій спосіб життя? Ні, ніколи. У вісімдесятому році його було заарештовано з сфабрикованою справою у зґвалтуванні, його звинуватили. Взагалі тоді проходила у Союзі Олімпіада і брали просто всіх, хто був заарештований за якусь діяльність політичну або був правозахисником, придумали будь-які там справи на них, щоб просто заарештувати, щоб вони не псували імідж Радянського Союзу.
Тримавши днів голодування, в останньому своєму слові він звинуватив ка де бе і міліцію і попросив суд не брати участь у цих сфальсифікованих справах, але через три роки повернувся назад в Україну і працював у Покровську кочегаром на заводі будівельних матеріалів. У п'ятдесят восьмому році Чорновіл з Горнем дають інтерв'ю закордонній журналістці Марті Коломієць, за що їх влада хотіла вигнати Радянського Союзу, але вони написали листи всім урядам всіх держав і просили їх не приймати їх, що буде така справа. Взагалі це дивно, що всі хотіли так виїхати з Радянського Союзу, знаходили якісь шляхи, а вони їм казали, давайте ми вас просто виженемо звідси, просто не псуйте нам якусь, е, якийсь наш імідж. А вони такі, ні, ми тут залишимось. Ну це зрозуміло, але все одно це так якось дивно звучало. Але це такий хоробрий крок, все ж таки, вибрати боротьбу ще й на своїй землі. У тому ж році вже починаються перші протести та мітинги, які очолює В'ячеслав Чорновіл. Він був прекрасним оратором та куратором цього всього дійства. У п'ятдесят дев'ятому році у Києві відбувається перепоховання Стуса лейтенанта Тихого. Це також є прекрасне відео телебачення Торонто про це перепоховання. Раджу вам подивитися, якщо ви його ще не бачили. Труну Стуса також несе В'ячеслав Чорновіл та е, говорить слова та промову. Від часу створення народного руху в Україні Чорновіл був його активним членом, учасником, співголовою, а потім вже й головою. Також цікаво, що він був співголовою Української гельсінської спілки, поки Кравчук був завідувачем ідеологічного відділу Це Ка Ка Пе У. Тобто бачимо відразу, на яких позиціях вони прийшли в політику. У дев'яностому році Чорновіл виграє вибори в обласну львівську адміністрацію і виграє вибори в Верховну Раду. Після цих перемог настає відновлення якихось традицій, взагалі свят українських. Олена Пашко, його дружина, вона відновлює Союз Українок, про який давно мріяла відновити. Це була її така завдання. Вона про це дуже часто говорила, і вона це зробила в дев'яносто першому році. Вона була першою очільницею Союзу Українок вже з незалежної України в дев'яносто першому році. Вона була першою очільницею. На противагу комуністичній коаліції, яка формувалася в Верховній Раді, постає Народна Рада, яку очолює В'ячеслав Чорновіл, яка домоглася декларації про державний суверенітет, а потім вже в дев'яносто першому році акт про незалежність України. Також Чорновіл добре товаришував з Маргарет Тетчер та просто з консервативними партіями. Був також проєкт, що рухівці повинні були навчатися в школі політика у Лю-, у Лондоні. Розумієте, який це взагалі рівень для держави, яка тільки сформувалася, і вже її молодь може поїхати у Лондон вчитися в університеті політика. Це дуже така цікава була б взагалі ідея формувати свій український політичний прошарок еліти політичної. Це було б дуже класно, якщо це все ж таки вийшло і стало реальністю. У дев'яносто першому році Чорновіл балотується президентом України, але займає друге місце, перемагає Кравчук, ми знаємо. Знаємо цитату Чорновола: «Програв не я, програла Україна» Чорновіла. Е, і що я можу сказати, що я погоджуюсь з цією цитатою. На Великій Козацькій Раді Чорновола обирають гетьманом України, і він скликає Переяславську раду, щоб відмінити Переяславські статті, які підписані були в п'ятдесят четвертому році з Росією, Московією.
Це також такий момент цікавий, він такий культурний, але скільки він вже значить для історії України. Він був депутатом двох скликань, в дев'яносто четвертому році, в дев'яносто восьмому році він був керівником депутатської фракції «Народний рух України». В дев'яносто п'ятому році член української делегації в парламентській асамблеї Ради Європи, шеф-редактор також незалежної громадсько-політичної газети «Тайм». На парламентських виборах в дев'яносто восьмому році його «Народний рух України» займає друге місце, поступився лише комуністам. двадцять п'ятого березня дев'яносто дев'ятого року Чорновіл загинув в Д Т П в досі нез'ясованих обставинах. Чи це було вбивство, чи це було нещасний випадок. Автомобіль Чорновола врізався в КАМАЗ, він загинув на місці разом зі своїм водієм, а секретар потрапив в лікарню з дуже важкими травмами. За різними оцінками, похоронні процесії брало від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч українців. Це також наймасовіше поховання взагалі в Україні. І це була данина Чорноволу за те, що він зробив, за те, скільки він втратив заради цієї країни, за те, що скільки він боровся заради цієї країни. І в мене немає ніяких більш слів, крім такого німого захоплення, навіть не можу підібрати сьогодні слова. У мене просто навіть не стоя якась мова про це. Я не можу навіть дихати, коли про це говорю, бо в мене таке захоплення цією людиною. І просто хочу сказати йому дякую за те, що він зробив, і за те, яким він взагалі був. Таке було життя в одного з найцікавіших політичних діячів України, публіциста, критика, в'язня, журналіста, дисидента, шістдесятника В'ячеслава Чорновола. А це було останнє відео в цьому році. Сподіваюся, що наступний рік принесе нам щастя та хороші новини. З вами була Софія. Зустрінемось в наступному році.